Груднева колегія Калуської райдержадміністрації припала на римо-католицьке Різдво, тому її члени, мабуть, і пом'якшали до доповідачів. Два питання об'єднали, третє перенесли, четверте сильно не критикували. Зрештою, усі подробиці дивіться у репортажі.
У зв'язку із римо-католицьким Різдвом колектив місцевої культури для присутніх заколядував, після чого нагородили працівників архівних установ і вже потім приступили до розгляду питань. Попри розповіді директорів соціальних служб щодо обов'язків їхніх структур, голови колегії розкритикували працівників цієї сфери, і не тільки місцевого рівня, а й всієї країни.
Сьогодні в Україні створені в цій галузі структури, напевно, перевершують всі соціальні структури в всіх країнах світу. Вдумайтесь, дуже просто, що я так говорю. От дивіться, візьмемо Швецію, де соціальні ініціативи, соціальні гарантії сьогодні на рівні колишнього комунізму, який будували при радянській владі. Тобто люди забезпечені абсолютно стовідсотково всіма соціальним захистом, який здійснює уряд Швеції. Але е, у Швеції отаких величезних структур, які у нас займаються соціальним захистом, нема. Хоча послуги виконуються в сотні, в десятки разів більше.
Якщо додати усіх соцтрудівників існуючих відділів, то, за словами керівника ер де а, на сто шість людей держава витрачає до чотирьох мільйонів гривень щороку тільки на зарплату, коли їхня робота полягає у використанні кількох тисяч. Хіба це ефективне утримання держбюджету? Озвучив питання Василь Іванович. І додав, перевіривши кожну районну сім'ю, близько сімдесят відсотків виявиться у складних життєвих обставинах. Головний соцпрацівник кожного населеного пункту, за словами очільника ради, це сільський голова. Отож будь-який посадовець соціальної галузі повинен співпрацювати з ним.
Соціальний працівник, отих сьогодні двадцять три особи, які будуть з нового року у нашому районі, вони чітко повинні працювати з сільською радою. Як ми говорили про адміністративну реформу, то ми говоримо, що при сільській раді, при тій громаді, яка буде більша, менша, я не говорю нічого, то, що буде, побачимо. Має бути якраз от керівник, то є сільський голова обраний, має бути соціальний працівник, має бути, значить, той, що податками займається. І це всі мають бути помічниками сільського голови. Тому що щось у селі стається, чи хтось умре з якоїсь такої біднішої сім'ї, чи ще щось, якусь допомогу, перші біжуть до сільського голови. Потім, можливо, дзвонять до нас. Але хочу вам сказати, що за, от я відчуваю третій рік, в більшості все відбувається на рівні сільської ради. І так має бути.
У культурі району, переконували присутні, помітні неабиякі успіхи, чого не скажеш про дорожню службу, звіт якої, в свою чергу, перенесли на січневе засідання. Проте попросили за цей час начальника філії подбати про засніжені полотна до різдвяних свят.